Всім привіт! Запрошую вас до огляду моїх квіткових поличок. Покажу новиночки, нові метелики, які розпустилися. Так, ось першою починаю з верхньої полички своєї. Перша шелріанка. Наступна це квіточку, яку я реанімувала. Вона ще досі знаходиться, якщо ви бачите, у мосі. Вона добре наростила кореневу систему. Ну і видала мені вже ось таку гілочку квітів. Мені здається, це Сахара. Так, далі там вже починають розкриватися піратики. І пірат-метелик рожевий, і пірат-пілорік. Що помітно і цікаво, пілорік, хто чув, хто ні, то це подарунок чоловіка на 14 лютого. І йому вже років, мабуть, 5-6. А квітує він постійно в один і той самий час. Буде до свята букет. Наступна рожевий метелик. Ось такий. І дорощує в одну сторону, в іншу сторону, і ще в сторону. Тобто він тут такий розкрячений на всі сторони. Так, тут малюки. А ось тут, минулого разу я його показувала останнім, а цього разу покажу вам. Чекала, чекала і все-таки дочекалася. Цікава квіточка, незвичайна форма її. У мене підписана ця орхідейка як Five Lotteries 9207 орхідеї світу. Але в різних, я так розумію, в різних садівників назви змінені. Тобто квіточки схожі, а самі назви в кожного різні. Хто як називав, так підписував. Ну, зараз таке трапляється. Вже не перший раз помічено.
Ось якщо так подивитись, то якась така лілія, ніби латаття догори. Чудять, чудять, такі аж уже вони незвичайні. Наступна паличка нижче. Ну, і як ви бачите, мій нещодавно пересаджений чармер. Нічого з ним не трапилось, квіточки на місці, бутончики у нього також висять зелені, тобто планую, я так розумію, їх дорощувати та розкривати. Це дуже добре. Далі ще гілочки, там рожевий метелик. Не знаю, що з ним робити, тому що дуже густе гілля. Я думаю, можливо, якісь такі розкорячки поставити, щоб вони так ніби трішки поодаль одна від одної були, бо дуже загущено. Відквітує вже, завершує квітування, я думаю, зрізати і спробувати пересадити червоного лебедя. Вже дві квіточки залишилося. Ну, і так, він дуже довго у мене, хто пам'ятає, коли я його придбала, то досить довгий час він у мене квітував. Так, ось знов таки реанімашечка моя. От, сидить он там у мосі. А подивіться, який чудовий пишнючий, ряснючий квітоносик. Сьогодні сонечка нема, вони трішки по-іншому виглядають. Коли сонечко на балконі, то вони просто казкові, неперевершені. Кожна виграє своїми барвами. І ще будуть розкриватися. Далі, я думаю, вже ви помітили. Fuller Sunset також відкрився метеликом. Ця рослинка у мене з підлітка. Зараз їх продають вже в дорослих рослинах. Такі метелики. Метелик дуже красивий, незвичайний, форма пелюстків дуже приємна така, подобається. Ну і вона не просто, він не просто жовтий, а подивіться, якщо його розглядати, то дуже яскрава серединка, губка, ластовиння на щічках. І ось такі ніби мазки по самих пелюсточках, по краєчках. Я люблю жовті кольори, тому Буду ростити, любити до дорослих розмірів. Його перше квітування, він раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квіточок буде. Тобто така гілочка досить хороша. Так, формозка тут. В цьому році вона не так пишно квітує, як в минулому. Ну і тут уже шилеріаночка. Спробую так. Ось така губка ця. Ой, я не можу. Крапинка на крапинці. Диво природи. Ця, що заквітувала першою, вже одну квіточку, ось я бачу, вже засушує, відквітає. Ну, порівняно з звичайними фаленопсисами стандартами, то я так розумію, що вони швидше відквітають, але все-таки, які ж вони незвичайні, гарні, ось ці кольорові листочки закохують в себе з першого погляду. Хочу показати вам ще одну поличку, але увімкнула освітлення, воно засвічує не дуже зручно, а без освітлення ніби темно. Так, ось перша розпустилася. Здається, Чіалін Rainbow назва. Вона мені в минулому році вперше в мене квітувала, то вона мені дуже-дуже сподобалася, ця квіточка. Така яскрава, колір не схожий на інший, з якоюсь іншою порівняти, як на мене, то складно. Ще будуть квіточки, ну і я дивлюсь, що тут гілочка буде. Гілочки будуть додаватися, пишне квітування має бути. Далі стоїть моя Elastic Love, я її переставила на цю вже поличку, тому що ось цей квітоніс, другий, уже зачіпляв лампи, тому, щоб не піджарився, не викрутився там уже під самим верхом, я його сюди переставила. Ну і ви бачите, що мені малеча зробила. Відірвала пелюсточку на цій красуні. Тому більше я сюрпризів від неї не чекаю. Зробила сюди ось таку загорожу. Поставила дві такі досточки, прикрутила. Ну і мала я вже сюди не зможе перелазити. Стоїть другий раз тут, вже кричить, щоб її пересадити, але кажу ні. Все, поки робиш шкоду, я тебе сюди не пускаю.
Так, як же вам її показати? Зараз ось так спробую, не хочу витягувати ось. Квіти великі, пишні, колір насичений. Не видно. Ось так, можливо, темно, не так видно. Ось така красунька. Ну, а коли розкриється, то буде просто святкова. Ой, щось так пахне тут. Мабуть, з іншої сторони зараз покажу вам таку красуньку також, пахучку. Ну, тут ще бутончики ростуть, ростуть. Поки що не видно, що там. Ось тут починає розпускатися альбуфера. В її також кілька квітоносів буде. Це ось на дорощених, а там з іншої сторони цілий квітоніс пішов достойний. Ось тут новиночка розпустилася. Зараз подивлюсь назву. Полька Б'юті. Я чомусь думала спочатку, що це мав бути метелик, але коли квіточка розкрилась, то я зрозуміла, що це не метелик, а це такий бігліпчик. Ну, також квітка і формою своєю, і забарвленням, як на мене, то цікава, не схожа на інших. Губка така форму має також. Новиночка така в колекції з'явилась. Ну і тішить лише те, що це ж розкривається вперше і саме для мене ця квіточка. Дуже багато емоцій саме отримуєш, коли чекаєш, чекаєш, щоб лопнув уже цей бутончик, і хто ж там на тебе буде дивитися, <laughs> яке личко матиме та чи інша квіточка. Тому що вони ж то підписані, але все-таки не квітують, не всі квітують 100% по заявленій картинці, з якою ти їх купуєш. Ну, ось іще раз доводить моя. Осталась у мене ще одна, чекаю тепле віконце. Анна. Красива, хороша квіточка, але ж була заявлена з мутацією метелика. Немає цього метелика, проте приїхали до мене ось дві малявочки. Тому буду знов ростити <laughs> і чекати, надіятися, що все-таки прийдуть Будуть метелики. Думаю, на наступному тижні буду їх пересаджувати. Можливо, зроблю відео, поділюсь з вами. Так що заходьте до мене на канал. Рада буду вас бачити. Сьогодні роблю відео по своїх поличках. Навпаки, якщо починала з однієї сторони завжди, то тепер вирішила з іншої почати. Так, ось ця, не знаю назви, розкрилася вже повністю всі свої 5 квітів. Квіти великі, такі, стандартна квіточка. Насичений має колір, забарвлення. Так, розкрив повністю також і Леолин Sparrow Cat. 4 квіточки. Ну, квітування вперше, це для нього, як на мене, то забагато. Таке багате для нього квітування. Красивий також. Ці красуньки продовжують квітувати. Ось-ось уже має лопнути піскара. Бутони дуже великі, але у піскари і квіти великі. Мені здається, що це найбільший метелик за своїми розмірами. Продовжує розпускати бутончики мій шоколадик. Ну, ось ці біліші мені дуже-дуже подобаються. Такі вони вже виразні, незвичайні також. Якщо придивитися, одні штришки більш проявлені, інші менш. Також можна розглядувати на протязі довгого часу. А ось ці другий квітоніс, бачите, він більш такий крапчатий. Колір насичений, темніший. Дуже цікаво, як він проквітує в домашніх умовах. Квітує мій тошик. Ага, у мене вже розквітла звичайна квіточка тошика, це я хотіла їх зрівняти. Але я придивлялася, зараз покажу вам, дивіться, що да, дуже-дуже вони подібні. І ось ці краєчки, і ось навіть ці прожилки в нього менш виражені, звичайно, по кольору, але вони все-таки є присутні. Ось така насичена губка. І в цього. Це більш яскравіший. Більш яскравіший, більше в нього такого насичено-рожевого кольору. В нього забарвлені. Такі крапи ще між цими рисочками такими. Так.
Дивлюсь, зараз дуже багато виставили ось цих красенів на продаж. Ну і ціни порівняно невеликі. Але таке букетне квітування, один чи два квітоноси. Красиві, люблю його. Тут продовжує розпуск роза, Санта Роза. Ну і знов таки, ось це таке гіллясте квітування, що гілочка на гілочку ніби напинає. Ну, це мультифлорне таке квітування, але ж хочеться ніби, щоб хмаринка була більш об'ємніша. Щось треба вигадати, можливо, хтось щось робить, запропонуйте, як їх трішки розширити. Гілочки, щоб одна від одної, щоб вони не заважали квіточка квіточці. Колір приємний, такий гарячий навіть. Доквітає вже піратик світлий. Ну, я вже, мабуть, зріжу йому квітоносики, тому що вже верхівка лишилася. Там я не бачу, щоб щось дорощувалось. Ну, по одній бубці висить. Можливо, ще якусь сплячу почку свою бруньку прокине. Так, це у мене Стеленбош. Це її перше домашнє квітування після пересадки. Ну, але я дивлюсь, щось квіти в неї замілкі. Ну, це лише відкрилися, можливо, з часом вони трішки збільшаться в розмірі. Поки що ось так. Вона доростила ось один квітоносик, а ось буде другий квітоносик. І ось сюди пішов третій, три квітоноси тяне. Ось тут у мене новиночка заквітла. Назви не знаю, побачила, підписала як Good Fortuna. Вона, не вона, тому що купувала без назви, на горщику нічого не було помічено. Квітує вона на дорощеному квітоносику, пробудила почечку. Я пробувала зробити дитинча, але дитинча не вийшло. Вийшла ось така квіточка. Ще буде ось тут трішки квіточок.
Дуже ніжна така квіточка з ластовинням. В літньому квітуванні вона була трішки більш рожевіша. Ну, вона лише сьогодні, вчора вечором почала так уже добре показувати личко, тільки, можна вважати, відкрилась. Тому, я думаю, і розмір буде більшим, ну і колір, можливо, з часом до неї прийде, буде більш насичений. Так, з цієї сторони почну ось із цієї жовтенької красуні. Брала її також по картинці ніби метелик. Щось не можу сфокусувати, ось так. Але Feng Mei Green Light, але проквітла ось такою жовтенькою звичайною. Метелика не отримала. Набрала жовтого кольору брасікатлейка моя. Ну, тепер вона справді жовта пташечка. Чудова квіточка, просто сонячна. Якби ще кілька промінців сонця, ну вона просто світилася б. Дуже чекала розпуску ось цієї красуні. Як же мені подобаються ці морозні візерунки. Це у мене, якби мене запитали асоціативний фаленопсис із зимою, то в першу чергу б я б її назвала. Так, забулась назву зараз. Ага, Стейсі, Стася. Стейсі. Крутиться на язиці, а згадати не можу. Дуже красиві малюнки, дуже красиві. І квітка велика. Вона квітує у мене вдруге в домашніх умовах. Я її брала в розмірі 1,7. Ну, ось так, уже раз 5 квіточок буде. Бутони просто такі робляться великі-великі, а потім уже сама квіточка починає розкриватися. Так, біленька красуня. Тяне квітоносика ще. Так, ця баришня. Також любов моя. Які насичені кольори, ну такі вони. Ой, хочеш описати їх якомога точніше, але ж ви подивіться, ну як можна підібрати слова, щоб їх описати. Далі вже в мене моя Сара.
Тяне квітоносик. Вона після пересадки. Влітку пробувала її діткувати. Ну, це вже не перший мій раз, не перша спроба, але чомусь вона на діткування не ведеться, не хоче. Сорт у мене вже дуже давно, але жодної дітки вона мені поки що не дала. Тут тянеться також, он, подивіться, що робить. Це також має бути метелик темний, але не знаю. Побачимо, що буде. Далі ось ця красуня. Як же я люблю ці водоспади. Водоспади квітів. Красиво виглядає. Як я й казала, оранжевого красення на білу стіну. Ось так він красивіше виглядає. Ну і верхня моя поличка з іншої сторони. Хтось так пахне. Мені здається, ось ця красуня пахне. Про неї я вам уже розповідала. Це Грісіні, яку я чекала як метелика, але у неї дуже приємний аромат. Але вона ось так заквітла. Квіточка, звичайно, і по кольору своєму, по розміру, і плотність така у неї хороша, красива. Я, бачите, її все-таки лишила в колекції. Так, ось тут у мене метелик від Соні. Це зелені очі, да, Green Eyes. Це на дорощеному він випустив квітоносику, а ось тут потягнув нового такого, бачите, хорошого. Тому ще будуть квіточки. Коли я показувала, зробила звіт про своїх підлітків, як вони розвиваються, ті, які я брала оціночкою, від Соні сюрпризи, я вам показувала ось цього красення, якого я реанімувала. Він сидить у мене у стаканчику в мосі. Ну і відкрив свою першу квіточку. Це у мене сюрприз, воно було не підписано. Як би її так показати? Завалюється просто. Ось така квіточка. Я не знаю, що це за сорт. Сорт сюрприз. Ну, я часто беру, купую оцінки, купую якісь такі непідписані сюрпризи, ну, а потім їх доглядаю, вирощую, і вони ось так квітують по-різному. Ті, хто подобається, лишаю собі, ну, а ті, які вже схожі, подібні до моїй колекції, то я їх продаю.
Так, наступна красуня ось ця. Звичайна квіточка, але розмальовка її незвичайна і губка незвичайна. Квіточка велика, квітоніс довгий. Ну і тут не лише буде квітоніс, там будуть іще у неї гілочки бокові. Так, розкрив три квітки вже джентльмен. Ой, красень. Мені вони всі красиві. Важко якусь квіточку назвати некрасивою, не знаю я. Колір також такий. Те темніше, те яскравіше, та плямка пастельніша. І тут Сара. Сара, кажучи, Green Batman, як кілька назв вона має. І цю люблю. І цю люблю за її жовтий колір гарячий, за ці щічки яскраві. Ой, веснянки такі рожеві. І квітоноси довгі. Ой, красень. І тут іще у мене зелений мій бігліпчик. Уже три квіточки. Колір незвичайний, фісташковий такий. Ось такі красуньки квітують. Зроблю таку невеличку вам на наступне відео <laughs> пропозицію, що на бутонах у мене ще кілька метеликів. Ось-ось мають уже відкритися, тому запрошую на наступний свій огляд. Буду рада всіх бачити. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!